Такі стильні, вони гарно переливаються. Оригінальні, вони такі зараз теж тільки з'явилися в нас і дуже такі красиві. Нагадую, що це ексклюзивна колекція, тобто повтору таких не буде. Юльчик, дякую вам за трояндочку, дуже приємно, дуже приємно. Так. Ось такі сережечки. Будь ласка, кому сподобалися, робимо скрін і пишемо нашому менеджеру у Viber. Ціна за грам, ціна за грам у нас чотири триста. Дякую, дякую, Юльчик, за трояндочки. Дуже приємно. Лайкаємо, лайкаємо наш ефірчик. Не забуваємо ділитися з нами друзями, з друзями. Запитуйте, задавайте свої питання, що вас цікавить. На все вам відповім.